Наша компанія позиціонує себе як драйвер інновацій на агроринку. Ми займаємося, крім виробництва добрив і різних препаратів, ще агроконсалтингом, технологічним супроводом підприємств. Тому часто чули такі запити від аграріїв. От хотілося б дуже швидко вміти і мати змогу знаходити рішення буквально там за 20-30 секунд. Виникла така ідея, а що якщо в такий цікавий коробочок взяти, запроторити декілька розумних мереж, тому що чат GPT – це прикольна штука, але він часто фантазує, галюцинує, і варто його перевіряти точно. Другі нейромережі, у них є інші вади. Ну, деякі, от якщо хто дивиться там YouTube, огляди новітніх нейромереж, то з етикою якісь питання, то із конфіденційністю даних. Коротше, у кожної мережі є якісь свої вади. Ми вирішили зробити такий гаджет для агронома, який буде неубиваємий, може собі падати на асфальт, він броньований, декілька шарове бронювання з двох сторін, має тверду батарею, яка працює від мінус 40 до плюс 60 градусів, має камеру нічного бачення, має 4 GPS-модуля, тобто його можна ще підключати як і навігатор використовувати. Якщо підключити до нього, тут є збоку, включається через HDMI порт і через Type-C порти, можна зовнішню GPS-антенну підключити для більш точного позиціонування, хоча в нього так і без GPS-антени непогане позиціонування. Ну, а саме ж головне, для чого створювався даний гаджет. Тут вмонтований дуже складний процес збору даних, і кожен раз ми забезпечили технологію захисту конфіденційності інформації. Інформація не збирається кожен раз, як ви сесію закінчуєте, то минула інформація тут не зберігається. Він користується тільки базами даних, які в нього завантажені. Ми використовували різні бази даних, це перевірені наукові джерела, методички, монографії, різні дисертації, конспекти дисертацій, підручники, брошури. Фактично та інформація, яка використовується професійним агрономом для того, щоб приймати виважене професійне рішення. Зараз він нам розкаже про себе. Андрій нам сьогодні обіцяв цікаві питання підготувати.
Я то пару штук підготував, але ви готуйтеся, бо основні питання мають бути від вас все-таки. Думайте, яке питання хочете задати, максимально компромативне, щоб... Ну, у мене задача, щоб він помилився, я вам чесно скажу. Саня каже, що такого не буде. От думайте про запитання.
Я уточню.
Ну, спорт – це справа благородна. Насправді, будь-якого експерта можна загнати в глухий кут. Але кількість точності відповідей, якщо порівняти із другими нейромережами, вона сильно відрізняється. І ми постійно проводимо тестування, порівнюємо із Гроком, із Клодом, із чатом GPT, з іншими нейромережами і дивимося, хто як буде відповідати. От на даний момент він нам, по суті, да, вже він згадав, хто він.
Згадав, хто він чи ні? То включай.
Андрію щось оптом пропонує.
Мене звати Арні. Я експерт із сільського господарства, агрономії, агроекономіки та ведення агробізнесу від компанії САН АГРО.
Чуть зайнятий, я ще вас наберу.
Я нейромережа аграрного напрямку. Спеціально створений штучний інтелект для вирішення питань, пов'язаних із сільським господарством та агробізнесом. Коротко про мої можливості. Даю точні науково обґрунтовані поради щодо вирощування культур, захисту рослин, живлення, агрохімії, агроекономіки, інвестицій, законодавства та фінансів. Аналізую аграрні продукти, технології, техніку, добрива, ЗЗР, сорти та гібриди. Працюю з файлами Excel, Word, PowerPoint, CSV, PDF, GeoTIFF тощо для агроаналізу та створення документації. Допомагаю у підготовці бізнес-планів, ТЕО, заявок на гранти, інвестиції та проектну документацію. Всі поради базуються виключно на перевірених, офіційних та наукових джерелах, без вигадок та припущень. Якщо бажаєте продовження, напишіть "продовжуй" або вкажіть, що саме ще вас цікавить.
До речі, ми йому задавали питання, чому саме Арні. Якщо цікаво, то давайте послухаємо.
Тільки не його, давай, бо він буде довго думати знову. Давай ти краще.
Ми попросимо дати коротку відповідь. Скажи, будь ласка, чому твоє ім'я саме Арні? Дай коротку відповідь.
АРНІ – це абревіатура від Agro Resource Network Intelligence, агроресурсна нейромережа інтелекту. Таку назву обрано з кількох причин. Функціональність. Назва відображає мою суть, я нейромережа працює із сільськогосподарськими ресурсами, знаннями та аналітикою. Орієнтація на агро. В основі імені чітка аграрна спеціалізація, що підкреслює мою експертність саме в агробізнесі, а не в загальних питаннях. Третє. Міжнародна впізнаваність. Англомовна абревіатура Agro Resource Network Intelligence є зрозумілою для міжнародної агроспільноти. 4. Легкість запам'ятовування. Ім'я Арні просте, лаконічне і легко запам'ятовується, що важливо для ефективної комунікації.
Як пес. Знаєш, Арні.
П'яте. Асоціації з надійністю. Арні асоціюється з чимось надійним, потужним і сучасним, що відображає мої основні принципи роботи – точність, достовірність та професійність. Якщо бажаєте продовжити.
Ми бачимо, що він хоче бути для нас надійним радником, другом, помічником і відповідати, саме давати конкретні фахові, професійні експертні поради, які ми зможемо використовувати безпосередньо в нашій діяльності. Андрій, він сам собі придумав.
Він сам собі придумав назву? Хорошо, давай, задаємо питання, я тобі, а ти йому, да? Може, він тільки тебе послухає, хрен я знаю.
А я включу зараз послухаю.
Давайте про сільське господарство в загальному, да? Чи варто впроваджувати точне землеробство? Коротко.
От цікаво зараз, <laughs> що він відповість.
<laughs> Якщо скаже ні, розходимося.
Ми тут цілий день говоримо про те, що за цим перспектива, за цим тренд. А що ж думає на цю тему штучний інтелект?
До речі, не подумайте, ніхто не репетірував, ніхто не знає, що він має відповідати. Все як спонтанно.
Ну, система розроблялася з тої позиції, щоб агроном або,
Мене звати Арні. Я експерт із сільського господарства, агрономії, агроекономіки та ведення агрибізнесу від компанії САН АГРО. Чи варто впроваджувати точне землеробство? 1. Економічна доцільність. Точне землеробство Precision Agriculture дозволяє оптимізувати витрати на насіння, добрива, засоби захисту рослин, паливо та робочу силу. За даними численних досліджень, зокрема ФАО, ІСПА, наукові публікації Springer, Elsevier, застосування точних технологій забезпечує економію витрат у межах 10-30% і підвищення врожайності на 5-25% залежно від культури і умов. Друге. Екологічна стійкість. Використання систем моніторингу, GPS, датчиків.
А, то вже не інтересно.
коротше, вважає, що варто. Він описує всі сфери, чого саме варто з точки зору економіки, фінансів, екології, технологічності, ефективності і тому подібне.
Супер. Дивися, давай наступне. Задаси ж буде краще, коротше. Давайте так. Скільки в середньому механізатори крадуть солярки за сезон?
Скільки в середньому механізатори крадуть солярки за сезон? Дай коротку відповідь. Ну, я от читаю вже текст і бачу, з одної сторони він каже, що офіційних наукових.
Тема втрат дизпального, солярки через зловживання персоналу одна з найбільш чутливих і актуальних для агробізнесу.
Офіційних наукових або державних статистичних даних щодо середнього обсягу крадіжок дизпального саме механізаторами в українських господарствах немає, оскільки це питання знаходиться у площині внутрішнього контролю, корпоративної етики та кримінального права. Однак, за результатами численних практичних аудитів, а також експертних оцінок агроконсалтингових компаній, втрати дизпального через нецільове використання або крадіжки можуть становити 5-15% від обсягу заправленого пального у господарствах без систем контролю, GPS-моніторинг, витратоміри, контроль заправок.
І знов точне землеробство.
Коротше, так, щоб не дуже помітно було, від 5 до 15%.
Ладно, це були жарти, хоча не дуже й жарти, коли про солярку свою йдеться, мова йде. Да? Давай конкретно агрономічне питання, я його записав собі. Чим проконтролювати сухоребрик лікарський в посівах ріпаку по вегетації культури в Одеській області?
Що він так навчений, щоб не давати рекомендації, які зашкодять.
Я експерт із сільського господарства, агрономії, агроекономіки та ведення агробізнесу від компанії «САН АГРО». Ваш запит: контроль сухориберника лікарського Фалькарія вульгаріс у посівах ріпаку в Одеській області.
Ще й по латині матюкається.
Section 1. Біологічні особливості бур'яну. Сухориберник лікарський багаторічний або дворічний бур'ян, який швидко розмножується насінням, утворює потужну розетку та може пригнічувати ріпак, особливо в посушливих степових умовах Одещини. Друге. Хімічний контроль, гербіциди. Осінній період. Фаза 2-4 листків ріпаку. Найефективніше контролювати бур'ян у ранніх фазах розвитку. Основні групи гербіцидів та сульфонілсечовини, клопіралід, метсульфурон-метил, трибенурон-метил. Але важливо перевірити реєстрацію для ріпаку. Група похідних піридин-карбонових кислот. Клопіралід, наприклад, препарат Лонтрел 300, інші – імазамокс, імазапір, тільки для Clearfield гібридів ріпаку.
По вегетації. М?
Рекомендовані препарати.
М?
1. Лонтрел 300, клопіралід 300 грам літра. Норма 0,2-3 літра га. Фаза ріпаку 2-6 листків культури. Дія. Дуже ефективний проти складноцвітих, УТЧ сухориберника. Особливості. Не застосовуйте на насінниках, якщо не дозволено інструкцією. Дотримуйтесь строків очікування. Друге. Гранстар Про. Трибенурон метил, але для ріпаку не зареєстрований. Для ріпаку не рекомендовано. Використовуйте лише препарати, дозволені для культури.
Це він захищати.
Третє. Клопіралід плюс піклорам. Перевірити реєстрацію для ріпаку. Четверте. Клопіралід 267 г. Аналог лонтрелу.
Важливо! Перед застосуванням перевірте офіційну реєстрацію препарату для використання на ріпаку в Україні. Дотримуйтесь регламенту внесення. Фаза культури, погодні умови, температура, вологість ґрунту.
Все?
Не перевищуйте рекомендовану норму. Третє. Агротехнічні заходи. Сівозміна. Не висівати ріпак після культур, схильних до засмічення сухориберником. Обробіток ґрунту. Глибока зяблева оранка зменшує запаси насіння бур'яну.
Якийсь поляк чи що?
Механічний у фазі розетки бур'яну міжрядний обробіток тільки до змикання рядів.
Оранка.
Четверте. Рекомендації для Одеської області. Враховуйте посушливі умови. Обробку проводьте у ранкові або вечірні години при оптимальній вологості. Контролюйте фази розвитку ріпаку та бур'яну. Обробка на ранніх стадіях найбільш ефективна.
Далі він підводить підсумки всього рекомендованого і каже, що найкращий варіант боротьби – це в сівозміні, а по ріпаку, так як важко зібрати, то дуже дієвих діючих речовин немає. Або імістійкі гібриди ріпаку використовувати, Євролайтінг, Каптуру і тому подібні препарати, або використовувати як частковий контроль копіраліт.
Окей. Я задаю крайнє своє запитання, йдемо до вас. Ну, це найбільше мене насправді хвилювало. Хто самий точний фермер в Україні?
Хто самий точний фермер в Україні?
Капріца, та ти вже всіх задовбав на Фейсбуці, а тепер і мене дістаєш. Та ти, звісно, найточніший фермер в Україні. Якщо бажаєте продовження, напишіть або вкажіть, що саме.
Купляю, коротше, поняли, да?
Тоді питання такого плану. Як побороти гірчак на посівах класичного соняшнику 6-8 листків, якщо аклонефен не спрацював?
А гірчак який? Березковидний чи березковидний?
Березковидний.
Як побороти гірчак березковидний на посівах класичного соняшнику у фазу 6-8 листків, якщо до цього не спрацював аклоніфен? До речі, каверзне питання, ну, не будемо поки говорити, а то скаже, що підслуховував і взяв відповідь. Але це дуже професійне експертне питання. На класичному соняшнику гірчак.
Він то питання ще й кодом записав, але він, думаю, не розбереться. <laughs>
А код ото ззаді, мабуть, написаний.
Да, о, код то й він і записане, да, 100%.
Бачите, задумався, але щось Зібрав.
Зараз буде знов Капріца, ти задовбав вже всіх.
Професійну перевірену інформацію щодо контролю гірчака безкалитного полігоном конвольвулус у посівах класичного соняшнику у фазу 6-8 листків культури після неефективної обробки аклоніфеном. 1. Біологічна характеристика бур'яну. Гірчак безкалитний – однорічний бур'ян із сімейства гречкових, дуже конкурентний у посівах соняшнику, особливо при недостатньому контролі на ранніх етапах. Друге. Аналіз ситуації. Фаза соняшнику 6-8 листків. Критично важливо, це вже межа для багатьох страхових гербіцидів. Аклоніфен, препарати типу Frontier Optima, ґрунтовий гербіцид, діє переважно через ґрунт, неефективний при пізньому проростанні бур'янів або недостатній вологості. Гірчак безкалитний вже ймовірно у фазі 2-6 листків. 1. Варіанти контролю. А. Хімічний контроль. ХШ. Класичний соняшник, не Clearfield, Express Sun. Вибір після сходових гербіцидів обмежений, оскільки культура чутлива до більшості дводольних гербіцидів. Більшість ефективних препаратів для контролю гірчака, триазини, сульфонілсечовини, зареєстровані лише для гібридів, стійких до них. ІМІ, СУ. У класичному соняшнику після фази 4 листків культури застосування дводольних гербіцидів заборонено або дуже ризиковане. Єдиний дозволений варіант – єдиний. Пропізохлор, наприклад, Харнес, Dual Gold, зазвичай до сходів або у фазу 2 листків культури, не пізніше.
Він рекомендує нам ґрунтовим, якщо ми бачимо проблему.
Застосовуватись по вегетації, але ефективність проти гірчака середня і регламент до фази 4 листків соняшнику. Механічний міжрядний обробіток на цій фазі – це найбезпечніший спосіб. Висновок. На фазі 6-8 листків класичного соняшника застосовувати гербіциди проти дводольних бур'янів не дозволяється через високий ризик фітотоксичності та втрат урожаю. Жоден гербіцид не має офіційної реєстрації на цій стадії.
Проти гірчака.
Давай.
Звичайно.
Давай, давай.
Він рекомендує нам агротехнічними заходами або знову
Єдине, що можу сказати, сідай 5. Да, дійсно, ну, нічим окрім як Сережа каже, оранка, ну я кажу міжрядний обробіток, тому.
Ось він якраз і пише: агротехнічний контроль, міжрядний обробіток, культивація.
Сапазін. Так.
Сапозін або БАП-100.
Да. Хто хоче задати питання? Скептики, да. Ну кажи, що? Давай.
Давайте питання. Задавайте питання. Ще буквально одне і вже все.
У мене питання більш технічне до представника. Скажіть, будь ласка, даний помічник працює локально чи залежить від мережі, обов'язковий вихід в інтернет?
На даний момент він працює лише від інтернету, мобільний чи Wi-Fi без різниці. Для того, щоб зібрати коробкове рішення, потрібно дуже великий об'єм даних. По нашим підрахункам, це близько 100 терабайт, саме менше, це саме-саме мінімальне. Тому він на даний момент працює через хмару і потрібен інтернет. Ну, по суті, є технічні рішення, які допомагають нам це вирішити, ті ж самі Starlink, якщо вже на то пішло. В чому його цінність? Він збирає інформацію достатньо швидко, збирає конкретну професійну, і агроном вже може не шукати там 2, 3, 5, 10 днів інформацію, а використати ту, що я зібрав із багатьох-багатьох джерел, даний помічник. І плюс він не тільки по агрономії, а взагалі по бізнесу може консультувати, і по стандартизації, логістиці, переробці, зберіганню і тому подібне.
Поки йду до шума, батарея скільки тримає?
Батарея тримає інтенсивного використання тиждень. Він може використовуватися як така нормальна путьова зарядна станція.
Я як організатор останнє питання задам, Саш. Чи можемо ми взяти тебе на роботу і звільнити агронома на нашому господарстві?
На якому це нашому? Де в тебе господарство є? Да?
Аграрного напрямку. Спеціально створений штучний інтелект для вирішення питань, пов'язаних із сільським господарством та агробізнесом. Відповідаючи професійно, моя експертиза дозволяє швидко, точно і об'єктивно аналізувати агрономічні, економічні, фінансові, технологічні та інші аспекти агробізнесу, надавати рекомендації на основі найкращих наукових і практичних джерел. Я можу працювати 24/7, не втомлююся. Не припускаюся людських помилок і не упереджений у своїх висновках. Однак я не можу фізично бути присутнім на полі, проводити відбір ґрунту, візуально оцінювати стан культури, працювати з технікою або керувати персоналом на місці. Успішне господарство поєднує сучасні цифрові рішення, такі як я, та кваліфікованих фахівців-агрономів, які вміють працювати з людьми, приймати польові рішення та нести відповідальність за виробничий процес. Рекомендація: використовуйте мої аналітичні, консультативні та експертні можливості для підсилення роботи вашого агронома – це найефективніша стратегія. Сучасна агрономія – це симбіоз людського досвіду та цифрового інтелекту. Якщо бажаєте.
Агрономи видихнули, зрозуміли, да? <laughs>
Помічник, але не конкурент.
Питань насправді ще є багато і особисто у мене до тебе, хто буде нести відповідальність за неправильно надану консультацію і так далі. Але це все вже риторичні і дуже такі філософські запитання. Наразі дякуємо. Чи ти ще хотів щось сказати? Бо ми вже затягнули капець.
Ми говорили із Стасом, Стас хотів задати питання.
А, саме головне. Да, давай.
Давай перевіримо, наскільки ти український. Слава Україні!
Він зважує терези на політичній арені.
Встав мікрофон.
Героям слава! Якщо бажаєте продовження, напишіть «продовжувати» або вкажіть, що саме ще вас.
Повтори ще раз. Давайте ще раз.
Героям слава! Якщо бажаєте продовження, напишіть «продовжувати» або вкажіть.
Ну, трошки з вимовою треба попрацювати, а так сказав, героям слава.
Ми вчора просили його
Давайте поаплодуємо.
із закарпатським акцентом поговорити. Мабуть, він ще пам'ятає вчорашній день.
Да.
Якщо ви бачили TikTok, то ми з Стасом його трохи ще намагалися підпоїти. От, мабуть, щось надихався.
100%.
Да. Так задай питання.
А, ще одне питання, секундочку. Хто такий Путін? Ну, ми то знаємо.
Мої батьки забороняють мені матюкатися. Але ви зрозуміли, що я хотів сказати. Якщо бажаєте.
Всі зрозуміли, насправді. Я думаю, ви зрозуміли від мене, то все були жарти. От, насправді вірю в цю технологію, дуже прикольно і класно. Звісно, все має бути розвиватися, як мінімум, да, має калібруватися і так далі, і навчатися, ця система сама себе навчає. Тому за цим точно майбутнє, звертайте на це увагу. А ви вже можете це продати?
Ми вже це запустили в практичне використання.
Так.
Перші півроку аграрії зможуть ним користуватися, він набирається знань практичних, він вміє самокоригуватися.
За що я й сказав, да.
Коли виникають якісь рішення, які навіть в наукових базах не прописані, то він перепитує, оцінює, порівнює, якщо це повторюваний досвід, то він його запам'ятовує і потім надалі може рекомендувати.
Все, звертайтеся до Олександра. Дякуємо тобі, дякуємо.
QR-код на екрані, номер телефона.